Віталій Буделі Шахів грає проти Orange Apple. Північна Македонія, рейтинг 1897. Та я не пам'ятаю, як тут грає. Ще не пам'ятаю. 300 різних варіантів можуть білі грати. І брати, і не брати. І туди, і сюди. О, це 3 мені не знаю. Боремось за центр. Все-таки це 3 хід пасивний трохи. Oh, yes. Oh, yes. Так, хочеш помінятись? Так ти конем підеш. Так ти конем не підеш. Такс. Ну, ідея понятна твоя. Туру не хочу звідси прибирати. Тут і кінь G5 колись буде. Кінь E5. Тура D1 у нього є якийсь хід. Не знаю, хоче хай б'є. Все-таки у мене два слони. Відкрита позиція. Слон стоїть тут якось не дуже, мені здається, ні? Так він шах дасть. Так, кінь G5. Не знаю, щось дасть мені цей стрибок. <laughs> Уже точно нічого не дасть. Так, можемо взяти, до речі, пішаком. І потім коня звідси виганяти якось. Може, давити будемо на B2. Така ідея у нас. Супер-пупер. <coughs> А може сюди слон стане? Це ти правильно зрозумів? Що туди треба стати? Що я буду дивити на b2, а слон F5, що? Нічого. Ну, нічого, то нічого. Правда, там так нема. Сюди, напевно. Да, не надуриш, не надуриш, нема дурних. Угу. Ну, а так ж можу. Можу, значить граю. Угу. Так, зараз тут ще можна. Шах якийсь, да, мені типу погрожує. Якщо я стану так там, де не треба ставати. Не тримаю шах, не хочу допускати. Кінь G5 у нього є. Ну, придеться просто повернутися. Що я можу? Ну, що я тобі скажу? Дуже важко робити такі ходи. Хочеш атакувати, тебе заставляють повертатися. Але треба. Фігури зараз ми відкинемо. <clears throat> Будемо забирати поля опорні. Ну, не опорні, може і опорні. У коней в центрі і біля короля. Це і так уже забрав одне поле, але тут воно далеко все рівно. Біля короля будемо забирати. А тут в центрі фігури ми будемо давити. І не давати їм грати конякам. Хоче пішечка, да? Хочеш, як то кажуть, перехочеш. Коня кудись підведи, а цей застряв трохи.
Коні то коротконогі, а в мене всі далекобійні фігури залишились. Да. Так, а тут що ти придумав? Я понял. Нічого. Окей. Ні. <clears throat> Тепер з іншого боку піду. Відволічу все рівно. Ще й падає якийсь виходить у нас.
Відволік на свою голову. Треба слона було прибрати. О, боже. Це треба було стільки грати з ним. 74 на 87. Тепер цей ті буде кожну партію грати до просто 100 тисяч років буде грати до кожну партію до кінця. Боже. Що я зробив з людиною? Просто зробив його сектантом. Гри до кінця. В бліц в інтернеті. Представляєте? Це жах. Найбільше цікаво, що я відбив його на скоки, з'їв його матеріал. Якби на секунду грав, да, тут можна було по-іншому, але я вирішив простенько зіграти. Тут треба було, звісно, зупинитись, але я вже не міг зупинитись. <coughs> Ну, отак зіграє. Але він так стане, да? Що так? Якщо так. Це ж взагалі може. Ну він ж так просто того буде стояти. А чо я, до речі, чо я цього пішака не з'їв? Я стою, типу, до цього чогось хочу прицепитись. Якщо з цього нічого не з'їв. Чу. Пішак F3 стоїть, думає. Повезло, повезло.